Від кав'ярні «Незалежність» до іграшок та футболок з бавовнятком. Як підприємці-переселенці, попри повномасштабне вторгнення Росії в Україну та окупацію, не опускають руки і з нуля починають бізнес у нових містах.
Допомоги нам не треба ніякої. Ми самі зразу в державі і так своїх проблем вище криші.
І так.
Нам не треба.
Сергій та Лариса переїхали до Києва з села Григорівка Запорізької області після 7 місяців окупації. Подружжя мало два продуктові магазини у своєму і сусідньому селі. Будували власний бізнес 7 років, часто працюючи без жодного вихідного. Та в один момент втратили все.
З 24 лютого, коли почалося масове вторгнення, <clears throat> якраз там магазин, де в Тарасівці, сполучення Токмак-Пологи, іде траса. І тією трасою почали йти колони, і там по шляху, там багато магазинів, їх усі вони розбили, унічтожили, виривали БТРами двері, вони все повигрібали. І порозбивали всі вітрини, поламали прилавки, поламали, таке, потоптали ногами, порвали одежу.
Стілажі, все поламали.
Інший магазин вцілів, але працював лише тоді, коли було що продавати. Так Сергій і Лариса працювали до так званого референдуму.
Це була остання капля того, що ми як підприємці, ми працювали на українських документах, тобто по українському законодавству. А для того, щоб працювати там, якщо вони проводять референдум, то треба російську ліцензію. Це раз. По-друге, для того, щоб її отримати, треба паспорт. А ми не згодні з цим. Ми з цим, категорично ні. То не паспорт, то ні.
І навіщо нам та ліцензія?
Це так.
В Києві діти підштовхнули батьків знову почати власний бізнес, незважаючи на труднощі.
Перше, що тяжко було, це взагалі морально було тяжко.
Так.
Дуже.
Саме тяжко.
Це морально.
Наважиться морально щось робити.
Да. Щось робити, взагалі щось. Уже коли ми взяли в оренду, вже підписали договір, вже тоді вже якось пішло. Заново треба було шукати бази, оптові бази, ціни.
Бази, оптові бази, моніторить ціни, дивитися по цінах, то що
Тому що вже ж за цей період, коли постійно працюєш, то ти ж за цінами слідкуєш. А коли ми скільки місяців були в окупації і приїхали, відвикли, вообще, там вообще ж ціни бешені.
ми відвикли.
І оце ще рубль ото як ввели, це ж вообще катастрофа була.
Це взагалі.
І хоч магазинчик працює лише місяць, та Сергій з Ларисою вже мають постійних клієнтів.
Люди, які втратили свій бізнес, саме головне, щоб не втрачали надію.
Це все відбудуємо, все восстановимо. Головне, щоб не втратили надію і людяність.
Ми ж теж ждемо, коли додому, коли визволять. І ми оце, якщо налаштуємо це все, ми залишимо дітям, щоб діти тут.
Ми тут не назавжди.
А ми будемо
Або погрузимо все і додому поїдемо.
і поїдемо, да. Так що ми, да, як визволятимуть, як це воно все буде, як.
Ми ще ж не знаємо, як там визволятимуть. Чи там залишиться що, чи не залишиться.
Микита і Тетяна – переселенці з Херсона. Там пара мала 4 кав'ярні і планувала відкрити п'яту.
Нашу кав'ярню обстріляли з градів. Ну, типу,
Да. А ще під окупацію, коли було одну кав'ярню вскрили, але не змогли винести.
Через вторгнення Росії замість розвитку кавового бізнесу їм довелося 2 місяці жити в окупації.
було дуже складно з продукцією, було дуже складно з кавою, зі стаканами. Ми все це, я їздив по місту, Таня працювала на одній кав'ярні, я їздив по місту, шукав, де знайти каву, де знайти стакани, та молоко ми взагалі замовляли з-під корови. А о четвертій місто вимирало, тому що знали, як тільки заходить сонце, то військові починають творити все, що завгодно.
Коли почалися чутки про референдум, Микита і Таня вирішили все залишити і будь-що виїхати з окупованого міста, адже працювати на Росію вони не хотіли.
Вони казали, якщо буде референдум в Херсоні, буде Херсон Росії, і тоді будуть мобілізувати чоловіків, хлопців.
Також були ще такі чутки, що ну, типу, буде Росія, значить треба буде бізнес свій переробляти на Росію. А ми це ніяк не хотіли робити, тому ми вирішили виїхати.
Так.
Щоб вирватися з окупації, херсонці подолали 62 ворожі блокпости, а дорога зайняла 3 доби. Спочатку Микита і Тетяна планували запустити бізнес в Одесі, але потім вирішили переїхати до Києва. Тут вони відкрили кав'ярню «Незалежність».
Ми
Для нас це символічна назва, не просто так назва. Проживши в окупації 2 місяці, ми зрозуміли ціну тої незалежності, і нас хотіли передати щось таке цінне для нас.
На новому місці підприємці все почали з нуля. Шукали приміщення, самостійно робили ремонт, меблі, налагоджували зв'язки з постачальниками і клієнтами.
ремонт самі, все самі робили, нікого не наймали, все стіни пошпаклювали, покрасили, що не треба було, зруйнували, там, винесли, вивезли. Ну і все, і почали робити, красити, пиляти, меблі, так, все збирати.
Да. Меблі збирати, так.
От, поки я там пиляю, Таня знаходить десь кондитера. Поки я там крашу, Таня знаходить там, де каву там покупати.
Люди допомогли зібрати на генератор, щоб кав'ярня працювала під час вимкнення електроенергії. А от від держави підприємці допомоги не чекають.
Ми Вирішили самі себе підтримувати і в першу чергу підтримувати наше государство, а не нас. Ми платимо налоги і донатимо на ЗСУ, тому що зараз наша треба підтримка нашій державі.
А от у Ксенії з сім'єю у рідному Сєвєродонецьку не залишилося нічого. Жінка мала свій танцювальний клуб, який від початку повномасштабного вторгнення перетворився на укриття. А за вікном було видно, як розриваються снаряди. Тому сім'я поїхала до родичів у Берегове на Закарпатті.
15 березня ми сім'єю разом з нашими домашніми улюбленцями, це 4 кішечки, виїхали з міста Сєвєродонецьк. Більше речей в нас з собою не було.
Але треба було за щось жити і їсти, тому Ксенія згадала про своє давнє захоплення.
Я згадала, що я в свій час дуже багато в'язала речей, іграшок на замовлення. І поспілкувавшись і обговоривши це питання всією сім'єю, ми ризикнули, і я почала в'язати перші іграшки. Це були зайченята з плюшечки.
Їх замовляли не лише в Україні, а й за кордоном – у Німеччині, Польщі та Великобританії. Та розвивати бізнес під час війни дуже важко, каже жінка.
З самого початку, коли починали ми свій бізнес, по-перше, були проблеми з поставками матеріалів. Також теж виключання світла дає свої від'ємні результати, тому що не завжди є можливість працювати,
А коли почалася програма для підтримки жінок з Донбасу, Ксенія подалася і виграла грант. На ці кошти жінка придбала обладнання для розвитку виробництва.
тому що я вирішила паралельно розвивати не тільки виробництво іграшок, а ще й виготовлення шоперів та спортивних рюкзачків. На сьогоднішній день ми вже почали розробляти моделі шоперів та принти їх, а також в нас з'явилися вже в продажі футболки. Це патріотичні футболки з бавовнятком, принт яких розробила моя донька. Перед новорічні свята ми вирішили сім'єю зробити лімітовану новорічну колекцію іграшок.
Разом з тим Ксенія відкрила у Береговому ще й новий танцювальний клуб та оформилася як підприємниця. І хоч, каже, найскладніше було починати все з нуля у чужому місті, та жінка ніколи не думала про виїзд за кордон.
Питання про виїзд за кордон ми навіть не ставили. По-перше, того, що я вважаю, що наша Україна – це, окрім території, це ще й наші люди. І зараз, як ніколи, всі люди повинні підтримувати нашу Україну всім, чим можна, в кожного свій фронт. Тому навіть тут, знаходячись і роблячи невеличку свою справу, я вважаю, що ми допомагаємо Україні. Також ми частково прибуток направляємо на донати для підтримки нашої потужної, найсильнішої армії ЗСУ.